Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Підемо далі. Як починає гинути дерево? Спочатку сохне листя, потім гілки, стовбур. Значить, поступово відмиратимуть генетично слабкі особини, які не зуміли пристосуватися до нових енергетичних умов життя, а ті, що пристосувалися, будуть переходити в інший стан. Назвемо його ущільненим астралом. Саме таким був біблійний Адам до гріхопадіння. Ми ж повернемося з плодами напрацьованого досвіду. Після суду, який невидимо йде в душі кожної людини, буде уже недоцільно розвиватися в грубій фізичній матерії. Та чи існуватиме фізичний світ без нас? Учителю, яка ж твоя кінцева ціль, як творця нашої цивілізації? Не забувай, дитино, що в Отця нема ні кінця, ні початку. Альфа завжди з'єднується з Омегою. А я і Отець одне. Так само й вибрані мої будуть одним цілим зі мною. Гілки, які споживають мою енергію і дають плоди, будуть жити в зміненому стані, а ті, що висохли, стануть будівельним матеріалом. Це вільний вибір кожного. Значить, ти великий садівник, який виростив дерево життя, а ми маємо повернутись до тебе плодами цього дерева. Не ви, а я сам повертаюсь до себе вами, як і ви осягаєте себе і мене в собі. Я садівник, і дерево, і плід одночасно. Я вирощую себе у вас, виконуючи волю Отця. І вище відбуваються такі ж процеси. Ось чому, відрубуючи непридатну гілку, я рубаю себе по живих тканинах. Ось чому ваш гріх віками болить у моїх ранах, які кровоточать дві тисячі років за земним часом. Ви ж не мене розіп'яли на Голгофі, а себе, своє ветхе тіло, прицвяхували до недосконалості земних пристрастей. І як воскрес я, так і ви, прийде пора, воскреснете від багатовікового смертельного сну і з'єднаєтесь у мені для нового творчого життя. У моїх жилах пульсує енергія Духа Святого, яка виходить на фізичний план кров'ю у ваших судинах.